Щоб забезпечити гармонійний розвиток людини, потрібно з наймолодшого віку формувати у малят усвідомлення цінності свого життя і здоров'я, бережного ставлення до власного здоров'я, вироблення стереотипів безпечної поведінки в довкіллі. Формування безпечного способу життя є організована як систематична робота з дітьми, яка охоплює всі провідні форми діяльності дитини – гру, спілкування, трудову, практичну діяльність. При організації освітньої роботи з формування основ безпечної поведінки у дітей молодшого віку перевагу надаю спостереженням, бесідам, різним видам ігрової діяльності, інтегрованим заняттям. Максимально використовую наочність, ілюстрації, картини, відеофільми, проводжу тижні безпеки. Перевага в освітньо-виховному процесі надається цікавим бесідам, розмовам, дидактичним та сюжетно-рольовим іграм. Важливим чинником ефективної роботи з питань безпеки життєдіяльності є тісна взаємодія з батьками. Батьки долучаються до різноманітних заходів, участі в спільних проектах, виставках, розвагах, тижневиках. Адже людина може запобігти біді, уберегти себе і всіх своїх близьких від небезпеки, якщо буде володіти елементарними знаннями основ безпеки життєдіяльності. Знання ці формуються в процесі виховання. Отже, навчання дітей, забезпечення безпеки їх життєдіяльності є актуальним педагогічним завданням.